Всім добрий вечір. Давно не записувала вам такі відео. Хочу вам трішки е, зробити сьогодні огляд наших помідорів, як вони зараз виглядають. Розповім вам, чи залишились ми все ж таки задоволені цим гібридом. Як я вже говорила, е, це для нас новий гібрид, ми його в цьому році вперше вирощуємо. Е, і розповім вам, яку вдалося нам зібрати масу з тисячі сімсот кущів. Ну, а ви напишете в коментарях, багато це чи мало, ну, поділитеся своїм досвідом. Можливо, мене також дивляться люди, які займаються вирощуванням помідорів. Також буде цікаво е, почитати ваші коментарі. Тому давайте дивитися разом. Так, помідори наші виглядають зараз ось так. Вони вже, бачите, такі старички, я б сказала. Не записувала вам відео тоді, коли ми тільки-тільки починали збирати врожай. Самий перший, це якраз тоді була така маса, такі були грони гарненькі. Ну, не було тоді у мене на це часу. Тому показую вам зараз, бачите, вони вже такі досить виглядають пусто, наші кущі. Ми їх опустили. В принципі, я, як ми опускаємо помідори, записувала також відео, можете перейти в стрічку, там таке коротеньке є. Е, ну, ось так. У нас вийшло опустити саме ось так. Бачите, не повністю ми їх поклали, ну, трішки приспустили. Це нам дало змогу ще, дасть нам змогу зібрати пару китиць додатково. Е, ось так. Зараз у нас ось стигне, це вже яка в нас китиця. Зараз ми з вами порахуємо. Ось перша, друга зібрана, третя зібрана, четверта зібрана. Це в нас п'ята, шоста збирається також, сьома, восьма, дев'ята. Ну, там ще щось зав'яжеться, десята, одинадцята, ну, дванадцять китиць приблизно у нас буде. Ось так. Як я вже сказала, основну масу ми зібрали. Це у нас, хто пропустив, повторю, це у нас мануса, гібрид рожевий, крупно такий плідний. Ми залишились задоволені. Задоволені в якому плані? Маса. Дуже класна маса була, віддача така дружня. Ми збирали двічі на тиждень по тоні. У нас тут росте в двох теплицях тисяча сімсот кущів. Це навіть трішки загущено. На наступний рік ми трішки змінимо схему посадки, роздвинемо ось тут ряди і будемо просто густіше садити помідорчики між собою. Ось так ми вирішили для себе, щоб було все ж таки ось тут більш ширший проход.
Так буде краще. І зробимо одинарні ряди. Тут у нас є, ось, бачите, двойні ряди, ось видно. Це один, тут по два. Коротше, саме краще, коли е, один ряд. Тоді помідори обдуваються з усіх сторон, немає такого загнивання на плодах. Ну, от нам подобається саме краще, найбільше, коли один ряд. Ось так. Далі по масі. Як я вам вже сказала і показала, ми зібрали, бачите, три, чотири, ну, можна сказати, п'ять, п'ять китиць. Да? На даний момент, от сьогодні у нас була здача. Зараз ми збираємо вже раз у п'ять днів помідори. До цього ми збирали двічі на тиждень. То от зараз у нас збір це шістсот кілограм з, з тисячі сімсот кущів. Ну, бачите, вже яка в нас китиця вверх. І от загалом ми зібрали з тисячі сімсот кущів шість тисяч сімсот тонн. Ось так. Я думаю, це непогано. В принципі, ще помідори, бачите, є, ще там в'яжуться. Думаю, ну, до десяти може бути, може трішки більше. Ну, поки що не загадую. Коротше, шість тисяч сімсот ми зібрали. Отак. Напишіть в коментарях, як, як на вашу думку, це нормально чи ні. Е, я думаю, що нормально. Нас, в принципі, влаштовує е, така маса. Ну, хочеться, звісно, десять і більше. Е, ну, думаю, непогано. Помідор в основному весь іде крупний, такого міленького, е, стиглого небагато. Основна маса це в нас крупний, трішки менше середнього і, ну, отакий це пару бананок за збору. В принципі, не тріскається помідор сам, непогано. Якщо от сильні дощі, часто поливаємо, переливаємо, то тоді може там, ну, от із шістсот кілограм у нас е, два відра було таких лопаних цей збір. Перед цим взагалі не було лопаних. Ну, тоді погода була краща. Коротше, оце так. Цей парник виглядає, бачите, ось так. Проводимо профілактичні регулярні такі обробки по листу. Це у нас біопрепарати. Листя тут непогано виглядає. В першій теплиці ми маємо вже досвід в боротьбі з кліщом. Там у нас кліщ напав в тій теплиці, то я вам вже трішки пізніше покажу, що, що, що нам вдалося зробити, що ми робили. Коротше, отак. Отакий у нас вийшов огляд. Всіх чекаю в коментарях.